Дякуємо воїнам З С У, нашим захисникам і захисницям. Дякуємо за спокійний сон і мирне небо, за вашу мужність, за те, що ви є. Велика шана вам. Молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас.
Я дуже сильно хочу подякувати нашим захисникам і захисницям України, що ми можемо спати спокійно, за те, що ми можемо робити всі справи, не задумуючись про війну. Хай дасть Бог вам здоров'я і щоб ви далі захищали нашу незламну, незалежну Україну. Слава Україні! Слава нації!
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою любувайся, щоб завжди не встрічав щоб ти біди, був веселим і відважним, щирим, мудрим і поважним.
Те, що я можу жити в своїй країні, а не в чужій країні і в чужому домі. Дякую за те, що я можу гуляти зі своїми друзями. Дякую за те, що я можу навчатися у своїй школі. Дякую за ще один мирний день. Слава Україні!